Додаткові помістити. Знову таки, якщо основні послуги у вас є у всіх, це звісно, то додаткових може бути або не бути, або є їх якось небагато, може там один, два, там, тільки подивіться, що ви можете додати додаткові послуги. Знову таки, повторюсь, поставлю акцент, бо є дуже часто помилкою. Розподіліть оце все, що у вас не основний продукт, правильно розподіліть на продукт залучення і на додаткову послугу. От поперед у вас буде запис, якщо потрібно, прослухайте ще, я от прям там 10 хвилин тому на цьому ставила акцент, ну, щоб не повторювати ще, да, що це продукт залучення – це також додаткове, це не основне, але воно залучить клієнта, а тут уже додаткова послуга, вона вже дасть вам додатковий дохід. Тому що, наприклад, якщо у вас просто от у вас садочок, да, і у вас є, наприклад, є танці, ну, от є хореографія. Чи можемо ми поставити як продукт залучення хореографію? Або як продукт залучення малювання, да? Ну, там арт-терапія, наприклад. Або як, ну, як це зараз, да, більш модно говорити, а не малювання. Або там якась фітнес, ну, якась там фітнес-бебі, да? Це ми куди? Це ж додатково, це ж не основна послуга, да? Але куди нам її віднести? До продукту залучення чи до додаткової послуги? Да? Якщо ми подумаємо, то ну, навряд чи гарна ідея поставити це як продукт залучення. Тому що хореографія, фітнес-бебі і так далі може бути і в будь-якому садочку, і просто окремо, і так далі. І на ваш садочок не відреагують через хореографію, да? Вони відреагують на щось, що буде транслювати цінність вашого садочку. У мене помічниця прийшла. Привіт. От, цінність вашого садочку саме, да? Де покаже експертність вашого вихователя, тому що на хореографію, скоріш за все, до вас буде приходити хлопчик чи дівчинка, там хтось зі сторони, і вона ж буде ходити по іншим садочкам точно так же, в неї ще може бути своя студія і так далі. Тобто це не є вашою ізюминкою. А от якщо у вас якась, наприклад, ну от там десь була там казкотерапія, да, там чи ще щось, то це може бути, ну хоча казкотерапія – це також більше, мабуть, додаткові послуги, але їх можна занести і в залучення, до речі. Тому що я зараз згадала, що от ми проводили цю казкотерапію, наприклад, там по суботам, вона була недорого, і батьки приходили по суботам, приводили нових дітей, і ці діти залишились потім на основний продукт, тому що вони звикли до садочка, їм подобається адміністратор, їм подобається вихователь, так, їм подобається сама атмосфера, і вони залишились там. Да? То ще такий великий нюанс, дуже важливий. Якщо ви проводите якісь заходи для залучення, то проводьте їх у вихідний день. Тобто розумійте, що ви проводите їх для нових клієнтів, які ще, як нових потенційних клієнтів, батьків, які ще не ходять до вас в заклад. Тобто вони можуть кудись дитину водити в інший заклад, да, і в будній день бути зайняті. Вони ще не знають вас наскільки і ще не люблять вас настільки, щоб кидати свою роботу, щоб там вирішувати якісь свої питання і вести до вас там в середу, там о 10 ранку, наприклад, привести дитину. Ну, вони не будуть, скоріш за все, це робити. А от в суботу і в неділю, коли у них є час вільний, вони все рівно проводять його з дитиною, да, то вони можуть прийти до вас і навіть заплатити там 350-500 гривень і побути з вами там, і дати дитині можливість, да, там, ну, погратися чи щось, в чомусь там прийняти участь. Да? І таким чином ви повпливаєте на те, щоб вони залишились у вас потім на основні послуги. Тому продукти залучення, якщо це заходи, то проводимо їх в вихідні. Це таке відступлення трошки.